Бо він дуже добрий, щирий і найкращої людини я не знаю.
Він був дуже добрим, дуже щирим, дуже відповідальним і завжди був життєрадісним. Він завжди посмішка не сходила з його обличчя. І ми ним пишаємося, ми ним гордимося.
Пам'ять у рідних буде завжди присутня, вони будуть завжди йти на могилу, будуть класти там квіти, будуть молитися, але пам'ять громади, в загальному Івано-Франківської громади, зберігається саме в цих анотаційних дошках, у соціальній рекламі тощо. Тому дуже важливо, щоб на кожному навчальному закладі, в кожній школі діти, батьки завжди бачили ціну нашого українського прапора і нашої незалежності. Тому я дуже вдячний всім нашим героям, і наше завдання встановити всім героям анотаційні дошки в місті Івано-Франківську.